Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі, зокрема, про таке. Буремний схід. Терористи знову отримали підкріплення. Бійці невидимого фронту. Україна відзначає День волонтера. Вердикт УЄФА. Кримським футбольним клубам заборонили грати в чемпіонаті Росії. Упродовж доби зафіксовано п'ятдесят п'ять обстрілів бойовиками позицій українських військ на Донбасі. За повідомленням прес-центру АТО, вогонь вівся з використанням різних типів гармат, мінометів та реактивних систем. Активність незаконних збройних формувань зберігається на Луганському, Дебальцевському, Донецькому та Маріупольському напрямках. Протягом доби надійшла інформація про загибель трьох цивільних осіб.
Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків здійснила тридцять один вогневий удар по їхнім позиціям. Надійшла інформація від славних партизанів, які діють в Донецькій області. З повідомлення партизан стало відомо, що вони встановили розтяжки довкола блокпостів терористів. За їхніми даними, три чоловіка загинуло та як мінімум три поранено.
Росія перекинула в Україну три нові колони військової техніки з бензовозами і Б Т Р. Про це на традиційному брифінгу розповів речник інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. У складі колон понад двісті одиниць техніки. Про кількісний склад живої сили не повідомлялося. Колони прослідували в напрямку Луганська. сорок п'ять нагород до Дня Збройних сил України вручили в Міністерстві оборони. Професійне свято військових майже співпадає з Міжнародним днем волонтерів, тому в Міноборони відзначили і їх. Ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудні відзнаки, грамоти та іменні подарунки вручав міністр оборони Степан Полторак. Очільник відомства привітав усіх зі святом, подякував військовим і волонтерам за спільну і злагоджену роботу та пообіцяв всіляку підтримку зі свого боку. З професійним святом міністр пообіцяв привітати усіх, і тих, хто на передовій, і тих, хто нині у госпіталях.
До Дня Збройних сил нагороди дійдуть обов'язково. Я особисто сьогодні буду в Харків і Завтра буду, значить, нагороджувати особовий склад, який знаходиться в Харківському госпіталі, а начальник Генерального штабу буде працювати в Київському шпиталі.
Улучшилась координация немного с армией, то есть, по крайней мере, когда перед тем, как что-то вести, мы узнаем, какие планы, мы сейчас работаем плотно со службой тыла Генерального штаба, узнаем, какие планы поставок в это подразделение от государства и пытаемся их дополнять, а не заменять.
Сьогодні Україна відзначає День волонтерів. За останній рік ця професія, чи скоріше покликання, набуло нового значення, коли наші захисники мужньо тримають оборону від бойовиків та російських агресорів. Їх підтримують бійці невидимого фронту. Вони роблять маскувальні сітки, передають воїнам теплі речі, їжу та обов'язково листи підтримки і подяки. Спілкувалась із волонтерами Анастасія Остроушко.
Пані Надія плете маскувальні сітки майже щодня. Ця нехитра на перший погляд робота забирає чимало часу, проте може врятувати не одне життя. Перед таким прикриттям навіть тепловізори безсилі, а робити його може навчитися кожен.
Плетемо, як йде нитка. Треба хвилькою плести. Не дуже, не дуже щільно, а так рідесенько трошки. З гарним відчуттям, що я можу бути, прислужитися своїй країні і хлопцям, тим, хто там нас захищає.
Ось так з любов'ю жінки вплітають у сітку стрічку за стрічкою, працюють по кілька змін. За всім спостерігає ось ця кікіморна. Тендітними руками робляться і кікімори, і маскувальні халати для снайперів.
Якщо бачимо, що це вже по кольору не підходить, значить бігенько мозговий штурм, да, всі дівчонки зібрались, як його переробити, хтось одну ідею дав, хтось другу, хтось третя, командна робота і все. І за два дні вже робиться те, що потрібно.
Тут всі діють і щось роблять. І приходять хлопці і кажуть, що маскувальна сітка спасла нас, тому що десять метрів від нас пройшли сепари і нас не замітили. Все, після цього більш нічого. Ти вже зранку встаєш і біжиш на ці сітки, на ці кікімори.
Бійцям на фронт відправляють маскувальні сітки, кікімори, балаклави, шкарпетки, рукавички та інші речі. До посилки кладуть невеличкі подаруночки і обов'язково листи. Теплі слова підтримки та гордості за наших воїнів. Працюють жіночки у приміщенні четвертої київської фортеці, при світлі від генератора та з теплом від ще майданівських буржуйок. Напівзруйнована історична будівля спочатку дала прихисток майданівцям, тепер волонтерам та воїнам, які приїжджають на ротацію. До речі, деякі бійці тут таки проживають по кілька днів. Щоправда, на камеру спілкуватися не бажають.
Це вони не дуже хочуть давати це інтерв'ю, бо розуміють, що їм туди зараз вертатися ще. Да. Багатьом, якщо чесно, треба буде якусь психологічну пройти реабілітацію, по-любому. Тобто побачити там, якщо людина там ніколи не, не вбивала, ніколи не стріляла, і тут за деякий місяць побачити і кров, і, і самому приймати участь у вбивстві, тобто Міняє, міняє зразу світогляд.
Хлопці з Нацгвардії приїхали на фронтових автівках. З собою привезли любі серцю дитячі малюнки. Тепер живуть у вежі та в наметах, а потім знову захищати Україну. Ще з березня ця фортеця слугувала прихистком для самооборони Майдану. Хлопці самостійно привели будівлю до ладу, вивезли сміття. Тут відбувались тренінги для майбутніх героїв АТО. Робота у фортеці кипить і зараз. Планують облаштувати ще кімнати. Для цього у хід ідуть навіть старі меблі. Проте в пріоритеті залишається все-таки допомога фронту.
Ми тісно співпрацюємо з усіма, бо ми самі майданівці, ми, у нас багато хлопців по різних батальйонах розкидано, у нас звідси багато хлопців пішло іменно цей. Ми з ними спілкуємося, тобто ми знаємо, що їм потрібно, і ми не дуже довіряємо тим складам, ну, які є, які збирають на склад, а потім не знати, невідомо, куди ті речі всі подівалися. А ми приймаємо участь у тому, що ми самі збираємо, самі заказуємо там буси і самі відправляємося на схід.
Нашій знімальній групі пощастило. Ми зустріли бійців, які якраз робили замовлення волонтерам. Цього разу хлопцям для прицільних пострілів терміново потрібні планшетки коректувальника артилерійського вогню. Боєць з позивним Нестор пояснює, як робити цей нехитрий пристрій. Для нього всього-навсього потрібні дитяча дощечка для пластиліну, папір і плівка аракал. Проте мають військові і більш дорогі та масштабні потреби.
На війні в артилерії планшет – це витратний матеріал. Це треба, ну, у нас зараз двадцять перше століття. Це дійсно витратний матеріал. Один планшет в мене, я з нього працюю, обчислю, інший в мене в другого номера, він тримає його за пазуху, щоб він не замерзав, ще інший стоїть на зарядці десь в машині. Вийшов з строю той, мені одразу цей. Батареї подовжує, оці ємкосні батареї додаткові. Максимальне використання технічних засобів, навіть самих примітивних, воно здатне дуже сильно заощаджувати солдатське життя, життя патріотів і воїнів.
Регулярно звідси відправляються каравани допомоги нашим воїнам на Донбас. Четверта вежа Київської фортеці вже стала мекою для бажаючих допомогти бійцям. Збирають все – їжу, медикаменти, теплий одяг, тканину для маскувальних сіток. Приносить хто скільки зможе, пригодиться все.
Це сьогодні людина поїхала зі мною, закупила п'ять нових. Ну, правда, не нових, але зато зимові, теплі і вони попадуть у руки.
Фірмові.
Так, да, це фірми, ну, вони беушні, але зато по нормальній ціні. От приносять речі різні. Навіть гуманітарка, яка у нас є е, пральня, яка погодилася нам стирати речі.
Постільна білизна, яка не потрібна вдома, вона нам потрібна тут, тому що ми з неї і маск-халати робимо, і сітки робимо, і кікімори, і все на світі. Крім того, дуже потрібні теплі речі, перчатки, шапочки. Якщо хтось може закупити нам дуже якісну, гарну флісу, там двісті тридцять товщина або двісті шістдесят, ми будемо дуже вдячні.
Приєднатися до волонтерського руху може кожен. Пункт прийому допомоги фронту знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Старонаводницька, два. Раді будуть усьому. Та й кожен з нас відчує, що може принести користь нашій армії. Хай це будуть прості рукавички, але вони зігріють бійця на передовій у люті морози. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Укрпошта презентувала нову марку до Дня Збройних сил. Вона носить назву «За честь, за славу, за народ» і присвячена бійцям, які воюють на сході України. Церемонія погашення нової марки відбулася у приміщенні головпоштамту на столичному Майдані Незалежності. У заході взяли участь заступник директора Укрпошти Роман Стасів та представники Міноборони України. Автором поштової марки виступив художник Володимир Таран. Її тираж складає сто вісімдесят три тисячі примірників, а вартість – дві гривні.
Від сьогодні ця марка буде наклеєна на сотні тисяч конвертів і розлетиться в кожний куточок країни, а також далеко за її межами, сповіщаючи про подвиг наших бійців. Слава Україні!
Народи об'єднуються проти Путіна. В Києві створено Альянс Балто-Чорноморських націй. Меморандум про створення альянсу підписали представники громадських організацій та патріотично налаштованих політичних партій України, Литви, Латвії, Естонії, Грузії та Білорусі. Країни поєднав спільний ворог, який править загарбницьку політику. Відтепер Альянс Балто-Чорноморських націй буде активно протидіяти політиці Кремля, а особливо путінській пропаганді.
Створення е, такого альянсу Балто-Чорноморських націй – це створення додаткової площадки, яка може бути таким форпостом для е, протидії. Це і формування якихось заяв, звернень, це і вироблення якоїсь спільної е, політики, узгодження певних, певних дій.
Займатися абсолютно практичними кроками щодо зв'язування різних і, і політичних напрямних наших держав, і суспільно, суспільних, культурних, і торговельних, військових і так далі.
Активісти проти здорожчання проїзду у столичному метро. Сьогодні під ка ем де а зібралося кілька десятків радикально налаштованих молодих людей. Вони вимагали зустрічі із заступником мера Ігорем Ніконовим і намагалися пройти всередину адміністрації. На перешкоді стала столична міліція. Нагадаю, дванадцятого листопада міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що столична влада буде змушена підвищити вартість проїзду до чотирьох гривень. Керівництво столичної підземки неодноразово заявляло, що перевезення є збитковим.
Ми платимо чотири, а метрополітен як йшло дві гривні, так і буде йти. Тобто він як залишається збитковим, так і буде залишатися збитковим. І вимагаємо від нього, щоб вони відмінили постанову про підвищення цін і замість цієї постанови прийняли рішенням Київради, затвердили направити сто відсотків кошти від реклами і від оренди де приміщень на потреби метрополітену.
УЄФА заборонив кримським футбольним клубам виступати в чемпіонаті Росії з першого січня наступного року. Таке рішення ухвалено за підсумками засідання виконкому організації. Російський футбольний союз позбавлено права проводити будь-які турніри в Криму без дозволу УЄФА та Федерації футболу України. Нагадаю, з серпня в другому дивізіоні російського чемпіонату виступають три клуби – ес ка че еф «Севастополь», те ес ка «Сімферополь» та «Жемчужина Ялта». Аби футбол у Криму остаточно не занепав, в УЄФА оголосили півострів спеціальною зоною, пообіцявши сприяння у фінансуванні та розвитку тамтешнього дитячого та аматорського футболу. По кримським клубам прокоментував віце-президент Європейського футбольного союзу Григорій Суркіс. Він залишився задоволений таким рішенням і висловився з приводу відсутності штрафних санкцій до Російського футбольного союзу, яких вимагала футбольна громадськість України.
Як громадянин України і патріот, я цілком поділяю справедливі емоції наших уболівальників, але я був зацікавлений не стільки у покаранні Російського футбольного союзу, скільки у дотриманні безперечного права Федерації футболу України здійснювати свою юрисдикцію в Криму. По суті, нинішнім рішенням УЄФА надає Російському футбольному союзу можливість зберегти обличчя і повернутися до правового поля. Якщо ж вони знехтують і цим шансом, тоді, я думаю, перспектива застосування санкцій стане цілком реалістичною.
Так звані СНІЛСи – страхові номера індивідуальних особових рахунків, аналоги українських ідентифікаційних номерів у Криму почали видавати півроку тому. Проте багато кримчан досі не можуть отримати заповітний документ, який необхідний для цілого ряду соціальних процедур в російських реаліях. Иметь СНИЛС – страховой номер индивидуального лицевого счета для каждого гражданина Российской Федерации – обязательное условие для получения пенсионных, страховых и материнских выплат, но далеко не все получили его в Крыму.
СНИЛС нужно оформлять и получать в отделениях пенсионного фонда по месту регистрации. Для этого нужно предоставлять только один документ – паспорт гражданина Российской Федерации, и написать в пенсионном фонде соответствующее заявление.
В России иметь СНИЛС – обязательное требование для любого гражданина. С помощью этого документа можно как открывать счета в банках, так и получать весь спектр социальных выплат. Между тем, на данный момент СНИЛС можно получить только через несколько месяцев. Пластиковый документ делают только в Москве. Некоторые ждут его еще с лета.
Хоть ты в августе сдал, хоть ты в сентябре сдал, а в декабре дают талончик прийти.
В мае сдала, я еще не получила. Вот хожу каждый месяц. А что говорят?
Еще не готово.
Вот мне сказали в начале марта прийти.
Ого, а что так долго?
А?
Что так долго?
Ну, у меня сосед сдавал в июле, до сих пор не получил.
Ну, быстро все.
Ну, месяц я Вот месяц.
Месяц. Все прекрасно и все хорошо. Вы что?
На данный момент в отделениях пенсионного фонда в Крыму большие очереди, в том числе тех, кто оформляет пенсию без СНИЛСа, потому что не успели его получить.
Я социальный работник. Я на подопечную сдала в сентябре. И вот сейчас пришла, и не знаю, готова или нет. А свой на работе нам должны выдать с лета, где-то с июля месяца, и до сих пор нам не выдают.
В августе месяце я прихожу третий раз, еще не готова. Вот стою, не знаю, получу я или не получу.
Получить страховой номер индивидуального лицевого счета необходимо до конца года, потому что его отсутствие в январе две тысячи пятнадцатого не позволит получить ни пенсию, ни открыть банковский счет. Николай Резник, Крым. Закон України про тимчасово окуповану територію не дозволяє без офіційного дозволу України перетинати морські, повітряні та суходольні кордони Криму. Але в анексований Крим літає Аерофлот та інші російські компанії, а в порти Ялти та Севастополя заходять турецькі та грецькі пароми. Тим, що своїми діями в Криму Росія порушує всі міжнародні закони, вже нікого не здивуєш, але інші країни та приватні компанії не мають порушувати закони України. Це стверджують експерти неурядової організації «Майдан іноземних справ».
На сайте Майдан иностранных дел опубликовано двести тридцать два подтвержденных факта нарушения самолетами воздушного пространства Крыма и восемьдесят шесть раз незаконно иностранные суда заходили в порты Крыма.
Коли змінюються карти польотів, польотів і напрямків, як це відбувається з технічними зупинками в Анапі. Тобто на табло, наприклад, з Стамбульського аеропорту напрямок зазначається Анапа-Стамбул, насправді літак летить з Сімферополя. Ми вважаємо, що санкції, які були застосовані до порушників, не мають, ну, не є достатніми.
Эксперты Майдана иностранных дел предоставили общественности свой черный список.
На наш взгляд, лица, которые совершили подобные действия, то есть те действия, которые приравниваются к коллаборационизму, должны быть лишены э, полученных наград, званий, должностей в Украине. Простых крымчан они признают нерезидентами. Тех, кто предал свою страну, ну да, они тоже в совокупности нерезиденты, но не более того.
тем, наверное, ответственности перед страной у этих людей гораздо больше.
Реакции украинских властей нет никакой. На территории оккупированного Крыма продолжают работать украинские бизнесмены, которые просто перерегистрировали по российскому законодательству свой бизнес в Крыму.
Фирташ сегодня может спокойно, беспошлинно возить на территорию Крыма сырье, да, для, с Украины, для своих заводов. Да, и может, как товары украинского виробництва, вывозить продукцию за пределы Украины, через территорию Украины, продолжать зарабатывать деньги. Вот. То есть это совершенно в то, в то время как вот мы с ним, как крымчане, да, и вот наш коллега тут, который сидит, значит, тоже из Крыма, мы не резиденты. Я валюту в банке не могу поменять.
Кроме нарушителей границ Крыма, эксперты также составили список должностных лиц Украины, поддержавших аннексию Крыма. Пока в списке семьдесят восемь человек, из них пятеро имеют звание Героя Украины. Оценить их вклад в аннексию Крыма еще предстоит украинской Фемиде. Фарид Гусейнов, Тарас Беловол, Черноморская телерадиокомпания, Киев.
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж із вами не прощаюся. Побачимось.